У Смілі підготували чергові зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Новий пакет коригувань охоплює ключові напрямки – освіту, безпеку, інфраструктуру та соціальні послуги. Одним з важливих рішень стало залучення додаткових трансфертів з обласного бюджету та бюджетів сусідніх громад. Понад дев'ятсот тисяч гривень спрямують на оплату праці педагогів предмету захист України, а також на заходи із запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійних лих. Значну частину проєкту змін складає перерозподіл коштів між управліннями. Фінансування передбачено на тепло в школах і лікарнях, благоустрій, підтримку комунальних підприємств та розвиток системи відеоспостереження в громаді. Окремим пунктом – збільшення резервного фонду.
Внаслідок перерозподілу резервний фонд у нас збільшився з чотирнадцяти мільйонів сто двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят одна гривня тринадцять копійок до дев'ятнадцяти мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять тисяч чотирнадцять гривень тринадцять копійок.
Також пропонується оновити редакцію семи додатків до бюджету, щоби привести документи у відповідність із фінансовими змінами та чинними нормами законодавства. Всі ці питання депутати розглянули в рамках засідання бюджетної комісії. Попередні проєкти рішень були опрацьовані на профільних комісіях міської ради. Зміни винесуть на розгляд чергової сесії міської ради, яка відбудеться дев'ятнадцятого листопада.